Доброго дня, любі друзі, мешканці парксайду, клієнти парксайду, всі, хто слідкує за парксайдом. Сьогодні буде нове відео і починаю я його з озеленення біля першого будинку. Це було стартове, скажімо так, озеленення. Воно неповноцінне. Ми посадили трошечки дерев. Ось такі клени. Потім ото в кінці то широке тюльпанове дерево. Широкі саме є такі вузькі у нас на білому шоколаді. А це, по-моєму, все, по-моєму, граби фастігати, чи як вони там називаються. Це один граб, другий. А потім ото у нас а, слива з, з таким, з, я не знаю, фіолетовим листям. Раз, два, три, по-моєму, три сливи. Потім там ще, по-моєму, якісь там дерева додаткові будуть, в тому числі і хвойні. Зараз вони е, у нас додатково затверджуються. Ну і тут, а оце я не пам'ятаю, що за дерева. А якщо чесно, якісь такі як клени. Ой, я, якщо чесно, вже просто банально забув. Банально забув. Чи ліквідамбари, це, Чи щось, щось таке потрібне? Добрий день. Щось таке подібне. Так, що з новин ще у нас важливо, особливе? Для всіх мешканців, які ще не прийняли свої квартири, але хочуть найближчим часом це зробити, хоча зараз там одна-дві передачі на день, терміново запишіться на цей тиждень, тобто сьогодні-завтра у вас лишається там, коротше, до п'ятниці. Бо Богдан Григорович іде у відпустку на тиждень часу і його не буде, тому нема кому буде вам. Скажімо так, професійно показати квартиру, щоб відповідати на ті чи інші технічні питання. Ми, якщо вам треба, буде передамо квартиру, але то трошечки буде, ну, то трохи довше буде мати деякі нюанси при передачі. Бо, Богдан говорять, у нас розбирається в усіх цих питаннях, тому важливий момент пов'язаний з цим, це те, що або на цьому тижні, або через один тиждень. На наступному тижні, ну, скажімо так, краще не плануйте. Якщо у вас є там, якісь сумніви щодо там, якості, якісь, там, якихось таких моментів. Якщо нема, то дуже просимо, підписали, отримали ключі і пішли далі. Так, з важливого, що хотів е показати, зараз вам теж мені про це давно казали ось такі речі. Ну, шановні. Можемо розібрати це сміття і навіть розказати, чиє воно. Не робіть такого. Будь ласка, всі це, ну, це під'їзд. Я знаю, чия це квартира. Я дуже прошу: попросіть своїх робітників, по-перше, було перебирати за собою, винести. Є спеціальне для у нас, для цього сміття. Зробили. Не треба пхати в, сюди, от, в ці маленькі смітники, які призначені для невеличкого об'єму сміття. Це будь-які різні, там, я не знаю, як це правильно сказати. Там, яблуко щось викинути, там якийсь щось. якусь каву допили, викинули. Це, по-моєму, Денис сидить. Пане Денис, добрий день. Хочете знятись відео? Що на тему, Та на тему, як ми вас затопили. Та тут відео пишеться. Ну, хорово. Ну десь тиждень вже. Тиждень сохне, так? Тиждень сохне, і ще досі. Ну, просто ж було вже підлога покселена. Так, да, я знаю. І довелося розбирати, а так би вже. Вже заїхало б. Ну, не заїхав, бо маю оренду до кінця місяця, але вже речі перевозимо. Я зрозумів. Піду показувати людям, що там у нас. <стеж88> <ріс cowgirl> е, як то кажуть, для того, щоб зробити гірше, треба спробувати зробити краще. Коли перевіряли ці квартири в одній з квартир, е, у нас була така штука, як. Коротше, залишили в останній квартирі, які перевіряли, як це було в другій секції. Залишили в ній опрісовку. І ця опрісовка, на жаль, там переход з пластика на кисонну трубу. Я вже не пам'ятаю, які це однушка, якась сусідня, по-моєму, однушка. Я вже не, вже не згадаю, якій це квартирі. І бачите, це діло будемо все зараз переробляти. Тобто, хто задає питання, що тут сталося, бачите, сушимо квартири людям. Люди вже поробили подекуди ремонти, от в тому числі них Ці всі речі нам прийдеться переробляти. З чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що, ще раз скажу, перевіряли систему і в е останній квартирі не зняли е ці труби, які ми перевіряють. Тобто там стояв манометр, стояла кисонка і е просто Забули зняти їх, в систему подали воду, вона, е, мабуть, якісь там чи повітря було, якийсь гідроудар, а там все ж таки ці моменти переход з пластика на металопластик, це сама е, така болюча тема, і воно там практично завжди має проблему. І е, якби, якби не перевіряли, мабуть, цього і не було. У нас в дійсності всього в двох квартирах було пробиті е, труби. Е, ну, У нас гіпсокартончики люблять робити. От. Ну, Це не спеціально, ну, але зробили, ми виправили ці моменти, знайшли за допомогою цих перевірок, але за остат... на останній квартирі просто не зняли цей момент. Ну, от Таке вам чесно відверте відео. Е, про цю штуку. Так, дивіться, тут також будуть висаджуватись дерева, тут всюди дерева. Також використаємо ту куплену лавровишню, яку ми купили і в свій час не висадили всередині будинку через те, що вона має високу токсичність. В принципі, всі е, яких. Декоративні рослини мають високу токсичність, тому вони і декоративні, бо їх нічого не їсть. Ну, але е, Вирішили, що назовні можна це робити, бо е, ну, зовні точно малі діти не будуть без нагляду, Тобто всередині їх можуть випустити, а зовні ні. То ми в принципі, е, вирішили е, зробити таке рішення, що. Використати все ж таки лавровишню з зовнішньої частини, а внутрішню частину зробити максимально безпечною для того, щоб там можна було випустити дітей спокійно і просто на них дивитися з вікна чи з балкона, в кого яка квартира. Ну, в принципі, це все, що хотів розказати по першому будинку. Давайте перейдемо до наступних будинків. Поки йду до наступних будинків, ще хотів би сказати, щоб е, максимально всю комунікацію, хто знає, хто не знає, вели через дах. Це дуже важливо, тому що е, там інформація з'являється практично моментально, е, іноді навіть швидше, е, ніж про це там, та в більшості випадків більше, ніж про це говорю я. Тому деяку інформацію, навіть там беру, теж е, вона там з'являється на день-два раніше. Тому е, обов'язково, якщо хочете мати. Чітку інформацію, яка максимально достовірна і максимально остання, це вам треба до е, даху. Там воно все є. А я зараз от показав вам трошечки фасаду другого будиночку. От його там доробили вже трошки тут підзатягнули, трошки тут підзатягнули тут накидали мінеральної вати. і Пінопласту і зараз зайду всередину покажу, що всередині, які у нас роботи ведуться. Так, ще трішечки вам покажу нашого проїзду. Такий проїзд, хто не пам'ятає, ще раз нагадаю, ми зробили окремий заїзд на будову. На сьогоднішній момент нема проходу з першого будинку до будови. Фактично, для того, щоб потрапити, треба зробити трошечки об'їзд Я сьогодні якраз це і зробив. Трішки вам покажу ще нашої ділянки, позаростала, звісно, вона. Будемо, ми це все діло потім розчищати, можливо, якось рекультивацію зробимо пізніше. Ну, Про це згодом. Поїхали на другий будинок. Ну що, Поїхали. Починаю з першого будинку. розказую те, що знаю, з інформації, яка є з наради. Ну, По-перше, ви бачите арештування, які стоять, вони ще минулого разу частково були набрані, вже повністю їх донабрали до е кута е секції е кут секції номер 2 його також зараз, ви бачите, зараз хлопці там лізуть, утеплюють, тобто його роблять єдиною захваткою. Давайте перейдемо, почнемо одразу з під'їзду номер 1 секції 1. Подивимось, що хлопці зробили за тиждень часу, чи доробили вони четвертий поверх, чи не доробили. І покажу ще нову бригаду по штукатурці. також. Буде що нібито вам показати. Знову ж таки, деяку інформацію володію тільки з е, цього з нарад, тому вона може частково буде перевершена, а частково, навпаки, може бути недостовірна, ну, тому що є іноді втрати по комунікації. Нічого не зробиш, великі об'єми. Ну, ви бачите ще раз, цей кабель частково вже навіть прикопала чи не прикопала до кінця. Ні, проклали, ще не закопали, не знаю чому. Питання чому? Так, пішли. Нагадую, перші поверхи ми робимо останніми, тому не звертайте уваги на перший поверх. Перший поверх у нас до останнього є технічно-виробничим простором, в якому ми там щось зберігаємо, щось ще робимо. Ага, з нового бачу, що сюди зайшли електрики. Так, це теж добре. Взагалі електрика робиться по двох секціях, я знаю, і по другій також. Не очікуючи наших штукатурів. Так, я не пам'ятаю, була вона тут розведена чи нема? По-моєму, була. Добрий день. Так, йдемо на другий поверх. Другий бачу, вже поприбирали. Так, другий поприбирали. Так, з другого вже все пішли. На другий третій, третій поверх. Ага, і електрики вже вийма, виймали е, оці. ну, тут була така заготовка, е, чи дерев'яна, чи яка, щоб потім наштрубити до коробки. Вже зняли, але електрику ще ніхто не робив, бо бачите, ще вода виходить з штукатурки, то вони її тут сохнути ще до електрики тиждень мінімум, якщо буде гарна погода. Так, пішли далі. Так, ну тут накидали з цієї сторони, з цієї сторони. Небагато, до четвертий пор фактично тільки Я ну, Ось тут квартиру покажу, тут вже зроблена штукатурка, а сусідню якраз роблять. Тобто тільки зайшли на цей поверх. Я так розумію, що на цьому поверсі роботи закінчаться десь днів через 7-8. І вони спустяться вниз. А наскільки я знаю, після цього вони переходять на секцію номер 3 в перший під'їзд. Якраз там, де зараз повинні ставити вікна. Зараз ми все це подивимось. Підемо вниз туди. Давайте ще вас проведу. По другому під'їзду першої секції, щоб ви там розуміли, що там зараз відбувається. І потім вже зайдемо в перший під'їзд другої. Другий, першої, перший другий. другий. Ну, тут електрика вже тоді була, наскільки я пам'ятаю, розведена. Давайте подивимося на поверхах. Так, тут також щиточки. Під щиточки. Ну, до речі, тут реально все висохше вже от того, що можна... Ага, поробили е такі бутовки так, на другому поверсі. Що тут ще зробили? Електрика, я так бачу, по квартирі зроблена. Так, я бачу всюди є, всюди є дроти, вже все поробили і назад вже. Під штукатурили, але ще воно якраз підсихає. Я не знаю, мабуть, це електрики роблять потім шпакльовщики то вирівнювати будуть. Поїхав далі. Давайте подивимося, що на третьому і на четвертому поверсі. Те ж ага, тут вже з'явилося опалення. Роблять опалення, розводять. Мабуть, опалення пішли зверху, тому що внизу я його не, не бачив. Зараз ми якраз на четвертому поверсі подивимось, там вже повинно і то, і то буде. Вже зроблено. Зараз стяжки поки що роблять якраз на даху, і потім, я так розумію, вони переходять сюди, на цю секцію будуть тут стяжки робити, тому що там ще на даху багато стяжок робити. От зараз не знаю, звідси. Ні, звідси, я мабуть, вам ніяк це не покажу, людей ви бачите там на даху. Там подачу ведуть на півсухої стяжки. Ні, а тут нема. Ні, нема. Нема що тут. Тобто на третьому поверсі поки що перша розкладка, вода-каналізація ОВВК. Ну, Електрика зроблена. Нема поки що гіпсокартону. Не бачу поки каналізації. Ну, мабуть. Ну, шпаклівка, то ясно, то вже фініш, то буде в самому, в самому кінці робитися. Тому вже розуміємо, що як. Давайте переходжу до наступного під'їзду. Так, я чую по е, цьому, по звуку, це там зараз паяють. Ось там паяють гідроізоляція. Ага, я її навіть бачу, можу вам наблизити, вони нахльоз зробили. Зараз спробуємо. Яка класна камера. от Бачите, нахилі гідроізоляції. Це говорить про те, що дах на цій секції готовий. Ну, Дійсно, там пороблена тільки була пароізоляція. Зараз, коли дороблена буде гідроізоляція, то в принципі вже можна всі роботи вести незалежно від того, чи холодно, чи жарко, чи є вода, чи нема. Набирають воду, я так розумію, це якраз для штукатурів. Ну, давайте піднімемось нагору. Я поки що не бачу ніяких штукатурних тут машин, насправді бачу тільки підготовку. Набирають воду. Подивимось, що там, чи є хтось на поверхах, тому що обіцяло, що в... сьогодні вже тут будуть люди, але я так розумію, то є вже підготовчі якісь моменти. А ні, штукатурна машина є на місці. Все є. Ага, якраз сьогодні вже і веде така рікагнастировка по місці. Я так розумію, тут вже кутнички ставлять, так вже поробили маячки. Добрий день. то ви можете побачити, який, тобто тут, скільки там, я не знаю, сантиметр добра, там трошки більше. А ось тут ось такий момент. Тому ми і кажемо, що... З дійсно деяку проводку можна робити прямо по штукатурці, тому ми змінили трошечки по електриці. Бо всі ці закладання мереж електричних в, в стіну, вони мають мінус великий, бо, по-перше, вони дуже дорогі, їх мало хто використовував в Україні, практично ніхто. А друге діло те, що Через те, що там у нас є нюанси по наших стінах, вони трошки складні, то е, мають таку штуку, як губляться, губляться ці мережі. Зараз покажу вон ще є одна штукатурна машина, та я так розумію, другий, четвертий поверх одразу заходять на два поверхи. Так. Так, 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 так. Ну угу. і. Ага, навіть вже є поштукатурний стінк. Вже, вже навіть є поштукатурена квартира. Так, ну трошечки ще не доштукатурили. Вологу прям душно, але тепло, дуже тепло. Хтось телефон забув. Отако. Підшліфували, бачите, стелю. До речі, буде красиво, якщо хтось лофт залишить, то можна навіть там. Лаком чик і все. В принципі, в мене немає питань якихось додаткових по якості. Я, звісно, без, без васерваги ходжу, але так виглядає добре. Ну І ці ж хлопці потім далі підуть, їх трошки більше, ніж попередньої бригади. І вони досить швидкі. Вони у нас робили 3-4 секцію на першому будинку, Ми, в принципі залишились задоволені. Ну, Завжди є нюанси. Повірте, це є будова, на будові завжди є якісь приколи, в яких могло б і не бути і краще б і не було. Але добре, що ми їх можемо виправляти. І це, в принципі, в кінці кінців виглядає якісно, нормально і е, нормально в, в використанні. Так, давайте перейду вам в перший під'їзд третьої секції. Ну, в принципі, тут я повинен був показати тільки одне, що почали ставити вікна, але я навіть тут вже з вулиці вам показую. Що на другому поверсі вже навіть зсередини стоять вікна. Я зараз можу зайти на поверхи, подивитися, що там. А, там хлопці наші якраз які роблять каналізацію. Знов потрапляють на відео. Так, ось бачите, вже тут стоять вікна. Всередину. Основне завдання було поставити зовнішні вікна. Ну, зараз подивимось, як це виконано. Дима, дивимось. Ну, я так бачу вже на другому поверсі вікна зовнішні. Ті, що нам потрібні, стоять. Зараз ну, тут прийомна площадка, ми це не беремо до уваги, а нам основні це вікна, які виходять на перший будинок. Це дуже важливо, щоб ми тут могли зробити фасад, так, навіть і поворот, в тому числі поворот, бо внизу а, газова а, шафа буде стояти. Шарпет, називається. І от та газова шафа теж її треба зразу виконати, підключення зробити, щоб з кожним будинком нам було легше і легше. Ну, коротше, другий поверх є вікна, третій поверх є, бачу вікна. І зараз підніму ще на четвертий, покажу чи є там воно чи нема.